Футбольна команда «Богун» отримала тріумфальну гру у грі із футбольною командою «Львів». Деталі у сюжеті.
Добре, Вов, добре. Мар, спина дивись, Мар. Вижимай, Вова, вижимай! Вова, без того.
Стадіон «Ювілейний» знову заполонили численні вболівальники, які прийшли підтримати улюблену команду. Тут змагалася футбольна команда «Богун» та футбольна команда з міста Львів. Цього разу удача посміхнулася богунівцям, які раз за разом забивали переможні голи у ворота суперників.
Юра, друга! Друга, Юра!
Хоч як не старалися гості зі Львова атакувати ворота еф ка «Богун», м'яч пролітав повз них. Тим часом гравці «Богуна» не забарилися і забили другий переможний гол.
Давай, давай, давай! Ну, Юра! Юра!
Досить насиченою видалася ця футбольна гра, у якій перемогу здобула футбольна команда «Богун» із міста Броди. У кінцевому результаті наші богунівці перемогли еф ка «Львів» із рахунком чотири нуль.
Капітан Юрій Гром'як зробив хет-трик. Давайте привітаємо Юру.
Вітаємо «Богун» із перемогою і бажаємо досягати нових вершин. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».